Сьогодні ми з вами розглянемо основні відомості про мотозасоби та обговоримо активну та пасивну безпеку конструкції мотозасобів. Мотоцикл – це двоколісний механічний транспортний засіб із боковим причепом або без нього. Мотоцикл має робочий двигун об'ємом понад 50 кубічних сантиметрів. За правилами дорожнього руху до мотоциклів прирівнюють моторолери, мотоколяски, триколісні та інші механічні засоби, максимальна маса яких не перевищує 400 кг. За призначенням розрізняють дорожні, спортивні та спеціальні мотоцикли. Дорожні мотоцикли створено для перевезення людей і вантажу. У них відносно малі габарити і маса, гарна маневреність. Спортивні мотоцикли створено для тренувань і змагань спортсменів-мотоциклістів. Вони високошвидкісні. До спеціальних мотоциклів відносять водний мотоцикл, мотоцикл для супроводу, патрульний. Навіть досвідчені водії вважають мотоцикл небезпечним транспортом. Якщо мотоцикліст недосвідчений чи порушує правила керування, він може спричинити аварію, травмуватися сам і травмувати людей. Розглянемо основні механізми і захисні пристрої мотоцикла. Отже, мотоцикл має двигун, бензобак, сидіння, ресору, гальма, раму, ланцюговий привід, вихлопну трубу. Крім захисних пристроїв мотоцикла, травмуванню запобігає вдало дібрані шолом, рукавиці, мотоодяг, мотоботи, дощовик. Шолом має щільно облягати голову. Варто вибирати той, у якому скло кріпиться без гвинтів, захищає голову та очі водія від пилу, бруду і сторонніх предметів під час руху. Шолом обов'язковий для водія та пасажира мотоцикла. Його не можна використовувати понад 3 роки. Якщо шолом падав на тротуар з висоти понад метр 2-3 рази, використовувати його не варто. Рукавиці захищають шкіру рук, добирають їх за розміром. Вибирати слід такі, що добре захищають суглоби. Вони повинні бути виготовлені із карбону або іншого міцного матеріалу, із ременем зап'ястка.
До мотоодягу відносять комбінезон, штани, куртку. Їх бажано вибирати зі шкіри, бо вони довговічніші. Мотоодяг має бути зручним, не заважати керувати мотоциклом. Мотоботи мають добре захищати кісточки й гомілки. Мають бути виготовлені з водонепроникного матеріалу, із шкіри, карбону, із каучуковою підошвою. Фахівці рекомендують ще й дощовик, щоб не змокнути в негоду. Молодь полюбляє мотоцикли. Чимало молодих водіїв переконані, що можуть помітити та миттєво зреагувати на зміни на дорозі. Така самовпевненість зазвичай призводить до ослаблення уваги й спостережливості. А якщо врахувати те, що молоді мотоциклісти недосвідчені водії, то легко здогадатися, яка небезпека підстерігає їх на дорогах. І не тільки їх, а й інших учасників дорожнього руху.